Хотів нажитися на «Вовках Да Вінчі». п'ятдесятиоднорічний житель Дніпра взявся провернути оборудку із ввезеними для зе ес у позашляховиками. За машини, котрі були благодійною допомогою для підрозділу «Вовки Да Вінчі», спритник хотів стягнути з військових гроші. Спочатку чоловік взявся купити позашляховики для «Вовків».
При цьому насправді роздобув три автомобілі, ввезені в Україну як благодійна допомога у благодійному фонді на Волині. Пообіцявши працівникам фонду безоплатно передати позашляховики вовкам, спритник намагався продати їх підрозділу за п'ятнадцять тисяч триста доларів США. Ці наміри було викрито, чоловіка затримали третього квітня цього року під час отримання коштів у Дніпрі. Суд визнав громадянина винуватим у продажу предметів гуманітарної допомоги в значному розмірі під час воєнного стану та призначив йому покарання у виді штрафу у розмірі двісті чотири тисячі гривень.
Вирок уже набрав законної сили, а от позашляховики конфісковані у дохід держави на потреби Збройних сил України. Автомобілі передадуть «Вовкам Да Вінчі».